Малеча сміливо роздягається в дев'яносто першій школі і в четвер всі уроки пересиділи без відімкнення опалення. Систему почали спускати лише наприкінці занять.
Але все-таки воду спустили, о третій годині ми вже знову почали запускатися. Вчора одинадцята година вечора я виходила, температура, яка була зранку, така температура.
На ранок класи знову з затишною температурою. Олександр Попов перевіряє батареї. В першому Б все гаразд. Нормальна ситуація, звітують районні освітяни, і у всіх закладах. Найбільше знизилась температура тільки в школах на вулиці Артема, які від'єднали першими. Однак вона була в межах санітарних вимог, тобто діти не змерзли. А от чотири загальноосвітні установи навіть готувалися бути збірними евакопунктами.
Керівники навчальних закладів були в цілодобовому чергуванні також для того, щоб прийняти мешканців, розташувати їх в спортивних залах, приготувати чай, каву, бутерброди і телевізори поставити в актових залах, власне, для того, щоб люди змогли перечекати, коли буде усунута аварія.
Жодних звернень, на щастя, не було. Служби «Київенерго» впоралися з загрозливою ділянкою, яка могла призвести до аварії, втричі швидше запланованого. Тож, наприклад, двадцять третій садочок взагалі не від'єднували. Малеча тут у звичній формі одягу.
Ми в шортиках ходимо, і в футболках ходимо, і в, в тапочках ходимо.
Тут навіть в басейні температура двадцять дев'ять градусів. Олександр Попов задоволений. В ситуації, коли відімкнули майже п'ятсот споживачів, місто спрацювало на відмінно.
Система працює у нас в Києві, яка може реагувати на будь-які виклики. І я сьогодні дякую всім фахівцям, які, ну, так швидко локалізували цю неприємну ситуацію. І сьогодні ми бачимо, що тепло в дитячих садках і школах, і діти прийшли. Тобто святковий настрій як і повинен бути.
До речі, в будинки подали тепло ще вночі. На світанку залишались тільки дев'ять відомчих, які вирішили повернути опалення тільки вранці. Наталя Питель, Дмитро Мушинський, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».